Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях, без фіолетового кольору. Так, поки я тримаюсь топ п'ять. Дивимося оборона. Ну, оборонка чудово тримається в А, це дуже добре. Що ж, поїхали, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так. Кедман. Кедман неприємний. Червоних, червоних. Ну, можна теоретично Громека залишити, щоб він міньйонів цього Кедмана пробивав. Угу. Давайте так і спробуємо. Поїхали. Dispel у нас є. Червоні потрібні. Тому будемо сподіватись, можливо, буде багато червоних. Так, можна четвірочку зелену зробити. Але давайте пізніше. Ось так підтягнемо, може червоний Кріс. Ні. Кріс не доїхав. Але червоних приїхало небагато. Багато. Хоча ми із одного ходу Кедмана зарядили. Добре, давайте тоді ось так. Ось з'явився в нього цей міньйончик. Так, прокидаємо. І все ж таки не вистачило. Добре. Тепер робимо зелений кріс. Може, доб'ємо все ж таки його. Так, червоні склались, це чудово. Тихо-тихо. Так, міліїки. Хто нам тут більш небезпечний? Звісно, царя б хотілося б забрати. Але ці б'ють, тому давайте будемо бити в них. Так, там десь щось задіспелилось. Так. І тепер ось так. Давайте пошукаємо Грега. Ось такий хід. Так, є у нас тепер Грег. Тихо, тихо. Щось дуже боляче той гормик вдарив. Давайте, може, знизу там зелений доїде. Вони під крітами пробивають дуже сильно. Давайте тут пошукаємо сині або зелені.
Колю пробили. Давайте ось так. А ось це мені вже не подобається. Б'ємо сюди. І шукаємо тоді тут десь зелененький камінчик. Давайте ось так. Тихо. Тут дуже на тоненького йде. Спробуємо в цього вдарити. Може, атаку підрі... Ага, ми його навіть добили. Добре, тут червоні. Б'ємо, не будемо чекати. Так, ну, звісно, дуже мало шкоди від гормика нашого. Так, мінус атака вже спала. Добре, давайте ось так. Треба, напевно, було взяти мультяшного кедмана, але і так вистачило. Добре, пощастило. Ну. Так, Люся. Люся. Давайте кедмана перевдягнемо в мультяшку. Чао. Ну, це теж міньйонів ставить. Він в куточку. Може, не встигне. Давайте все ж таки, напевно, візьмемо синіх. Візьмемо гріма. Теж мультяшного. Ну і тоді соньку для чистки нехай буде. Давайте поїхали. Червоних ми прибрали. І купа червоного. <clears throat> Зелених три камінчики на полі. Ну добре, давайте тоді чистити поле. І фіолетового дуже багато фіолу. Давайте ось так. Люся з двох ходів зарядилась. Тоді Кедман з одного ходу. Ну щось вона дуже боляче пробила. Давайте чистимось. Там сині повинні скластись. Може, ми її проб'ємо синіми. Але ж це все в контру летить. Ох, скільки синього полетіло даремно. Так, треба, напевно, бити сюди, ставити собі мегаміньйона і спробувати добити цього гріма. Не вийшло. Давайте пошукаємо зелений.
Давайте ось так. Угу. Так, того мінуснули. Добре. Спробуємо синіх перезарядити. Чудово. І все, закінчили. Ну, тут поле під'їхало вчасно. Так, тут ми що маємо? Тут контра. Контра, знову Люся і два кедмани на альфа. Вони по синіх б'ють сильніше. Можливо, тоді черво... чи по, чер... по синіх же ж, по синіх. Це мультяшки. Так, червоних бажано взяти, але ж у мене тільки два колі є. Є джунеїди швидкі. Але вони мало шкоди наносять. Єдине, що може спрацювати сповільнення, може спрацювати. Ну, давайте спробуємо. Все ж таки. Якась хоч протидія буде. Поїхали. Грега залишаємо. Діспел у нас буде Кедман. Так, щось є по зеленим. І щось маємо по синім. Так, Кріс ніяк не збирається в нас синій. Ні, там трійка збереться. Добре, давайте ось таке прокинемо комбо невеличке. І ось так. Теж може зелений доїде знизу. Так, там доїхав, ще раз доїхав. Чудово. Спроб... Ну, баряна ми не проб'ємо, але ось так треба було почекати, щоб... Це я помилився, дуже швидко сходив. Контраж там на всіх буде, зелених більше то немає. Скільки контра? Чотири ходи. Довго. Оце моя помилка. Поспішив. Добре, давайте ось так. Раз хід. І не хочеться ж їх заряджати.
Ну, Джунаїдами бити в контру, то не дуже правильне рішення. Добре, давайте ось так. Там та й Грег також від контри. Ну, він б'є не боляче, але міньйон буде страждати. Добре, давайте ось так. Все ж таки хоча б міньйона поставимо. Скільки? Два ходи. Так, цей Кедман, в нього зрізана атака. Давайте в нього прокинемо. І Люся зарядилась. Ось що тут робити? Намагатися Люську пробити. тисяча триста. Але ж джунаїди мої від'їдуть. Ну, добре, давайте бити. Ну, тут я помилився. Так, контри немає. В нас вже немає Грега, на жаль. Але є зелені. Так, давайте ставимо собі міньйончиків додатково. Напевно, Джунаїда заберемо. Тут прокинемо. Так, давайте ось так обережно. Ще міньйони. Б'ємо в цього кедмана і чистимо поле. І нам би тепер знайти багато зелених. Давайте в нього прокинемо, він вже заряджений. Так, буде зараз купа в нього буде його міньйонів. Так. Але ми будемо намагатися все ж таки пробити їх. Давайте ось так, червоні. У нас червоні були, тому може якусь шкоду нанесемо. Так, непогано пробили. Тепер зелені. Тепер ось так одним червоним. І давайте ось так обережно. Зараз зарядимо кедмана нашого і спробуємо його добити. Так, добре, впорались. Чудово. Так, в топ один навіть зайшли. Поїхали. Наступний бій. Ну, до речі, джунаїди допомогли. Так, тут у нас два гріма, дві ці бабульки. Давайте візьмемо тоді зеленого і візьмемо чистку. Візьмемо чистку. Соньку. Угу, поїхали. Бабульки повільні, тому краще більше зелених.
Так, ну Кріс, напевно, не виходить. А може і виходить. Давайте спробуємо ось так. Тепер ось так. Єдине погано, що з трієчки ми не зарядимось. Добре, давайте тут прокинемо. І будемо бити сюди. Треба задіспелити розгін. Ось так зелені з синіми прокинемо. Мілійки під сповільненням не помітив. Так, добре, давайте ось так. Можливо, мої зарядяться все ж таки зелені ще один раз. Це трішки зайве полетіло. Але добре, давайте ось так, бо ці бабульки, вони сповільнення постійно кидають. Нам би добити цю бабулю і добити б царя було б непогано. Так, ну вона заряджена, давайте її пробивати. Прокинемо ось так. Тепер тут прокинемо, може знизу ще зелений. Так, доїхав, чудово. Так, поставимо ухиляння, вдаримо Грегом. Погано, що вона буде під царем бити, але атака в них трішки підрізана. Добре, давайте ось таке комбо, може там зелененький ще доїде. І буде добре. Угу. Так, подивимось. Ухиляння спрацює чи ні? Так, ухиляння не спрацювало, але десь вона не попала. Так, чудово. Давайте з себе все це знімемо. Поставимо собі міньйонів і вдаримо в гріма. Так, добре. Нам потрібен Грег. Давайте ось так. Буде два камінчика в пустоту, повинен зарядитись. Чудово. Так, добре, поки є. І ось так четвірочку. І там ще буде у нас... Так, у нас тут буде синій. Давайте так, почекаємо. Ну і все, Грег повинен впоратись. Може і Соня доб'є. Так, добила чудово. Тут теж все вийшло дуже добре. Поїхали далі. Угу, Люся. Знов мультяшки. У мене вже був такий бій проти мультяшок, і там нічого мені не вдалося зробити.
Тут два червоних, звісно, можливо, краще все ж таки взяти Гріма. Взяти його мультяшного, може, Люся йому не поріже ману. Давайте. Так, я розумію, що тут Кедман мультяшний буде по синім бити сильніше. Але ж вже як є. Так, четвірочка синя і четвірка фіолів. І там у нас трійка зламається. Тому давайте спочатку ось так прокинемо. Тепер ось так. І знову ми до Люськи не встигнемо. Давайте тут обережно. І ось так підготуємо ще собі трійку. Щось просідає моя Соня. Ну, вона ж, звісно, в неї костюмів небагато. Погано знов, що там контра в цієї Люсі. Так, скільки в неї? чотириста вісімдесят три. Ну, прийдеться, напевно, все ж таки вдарити так і вдарити ось так. І тут зберемо зелені. Чудово, дуже добре. Так, так. Закриваємось тихенько. Обережно тут прокидаємо. І вдарив же ж в мегаміньйона. Так, добре, зелені. Повинен Кедмен дозарядитись. Навіть мілійки зарядилась чудово. Закриваємось. Б'ємо і тут збираємо сині. Так, поїхав Грім. Треба добити Кедмана, і тоді буде простіше. Все. Чудово. Зараз Грег повинен добити. Він по червоним потужно мегаміньйон б'є. Так, тисяча чотирнадцять прилетіло. Чудово. Дуже добре. Так, топ один зайшли. Оборонка тримається А. Рейтинг триста тридцяте місце. Ну, як для моїх героїв, то це дуже-дуже гарний результат. Ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.